Всім привіт! З вами Flot, і сьогодні ми будемо будувати будинок. А вже ж будинок мав бути. Не звертайте на це уваги. Будинок мав бути з нуля. Не звертайте уваги. Будинок мав бути з нуля, але я знову записав відео в поганій якості. І за цього, оскільки я тільки побудував корпус будинка, я вирішив, що можна, в принципі, і трішки перезняти. І так, можливо, що ви вже побачили, що в мене алмазні речі. І так, і навіть залізна повна броня. Беремо білий дуб. Мене ось хтось б'є, це зомбі. Ну нічого. Будуємо це все. І я б хотів би повторити проект минулого серверу, так сказати. А вже ж своїми коректировками, але все-таки буде дуже багато взято, що з минулого серверу. Я трішки прихворів, то поставте вподобайку, щоб я виздоровів, якщо вам не важко. І так я знову зроблю ось тут, скоріш всього, оглядову зону, щоб просто відпочити. І будинок, скоріш всього, розтягнеться на декілька частин, на декілька відео. І це буде першим із них. І перетворюємо все в доски. Опа. Доски, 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 доски. Думаю, двох стаків примірно нам вистачить. Але зробимо ще запасний. І нам ще потрібні. Так. Виставляємо всі непотрібні нам речі. Викладаємо всі нам непотрібні речі. Земля нам може буде потрібна, щоб забиратись на гору. Щит ми зараз надінемо. Ой, випало дерево. І землю кудись в уголок. Але яблуко і темний дуб нам поки що не потрібні. Так, і надінемо зразу щит, мабуть. Щоб якщо до нас підійде якийсь зомбі, то ми від нього захистились. І нам потрібно доволі багато сход. А вже ж не аж так, трішки менше, але все одно дуже багато.
Навіть не реагуйте на те, що відбувається на фоні. Щоб побудувати сходи для початку, які, до речі, можливо, хоч і зараз хоч і на першій частині будуть, як завжди, як на всіх минулих серверах, але все одно на цьому сезоні я планую трішки зробити по-іншому сходи. І потрібно ще трішки вище. Але це, мабуть, занадто високо, так. Трішки поменші сходи. І, мабуть, я зроблю дуже швидко підлогу. Для вас пройде декілька секунд, а для мене навіть не знаю скільки. Ну що ж, таймлапс і включу для вас ніжну музику. І тут поставлю ще сходи. Все, удачі! І от ось так бистро під музичку ми зробили нашу стелю і підлогу. Ці блоки я поставила випадково, то їх ламаємо. І зараз ще потрібно поставити трішки підлоги тут. Ну, навіть не знаю, може цю ділянку зробити з темного дуба, але це вже якось потім. Поки що тут буде з білого. Забираємо всі нам непотрібні блоки і трішки посортируємо наші речі. Чи, в принципі, тут сортувати нічого, то, думаю, знову ж візьмемо темний дуб і нам потрібні доски з нього. Ну, стака вистачить, скоріш всього.
Так, я навіть не знаю, може зробити стіни з темного дубу? Як це буде виглядати? Ні, на мене не дуже гарно. То стіни зробимо, як і все інше, з білого. Як на мене, це навіть дуже гарний блок, який дуже скомпонує з вишневим деревом. Але оскільки вишневого дерева немає, у мене буде все біле. Так, темний дуб нам не потрібен. Беремо білий. Ну і... О, потрібно поспати. Так, поблизу блукають монстри. А де? Так, монстрів немає, але все одно ніч. Ну нічого, побудуємо все в темноті. І для вас це теж буде таймлапс з музичкою. Так, от ось тут побудуємо ось так. І, мабуть, зразу буду робити заготовки для вікон. Ще трішки досок. Ну, як трішки. Стака 2. Для початку, можливо, 1. Так, і тут потрібно все зробити. Я щось протупив і зробив це з досок. А потрібно все гарнесенько з білого дубу. Тільки є одне но, що цей білий дуб буде. Так, от ось тут ще три. Що цей білий дуб буде отесан. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. Так, і будемо робити стіни. Тільки знову ж для вас це буде бистрий таймлапс з музичкою. То приємного вам знову ж перегляду. Не забувайте підписуватись на канал. І... Ой, ендермен. Ендермен — це дуже небезпечно. Тому його коц і... І де він? І де ж цей ендермен? А він, схоже, побіжав кудись в інше місце. Ну, це і добре, не буде нам мішати. Ну все, приємного перегляду, беріть чайок з печеньками, пока!
І от ось так от бистро і весело ми добудували стіни. Ну і зробили трішки такий маленький карниз. Так, ці дерева ми вирубуємо, а вони їх садять. Оце так да. І зробив маленький, так сказати, карниз для зони відпочинку. Так, ці саджанці нам не потрібні. Що тут ще є? Так, що нам потрібно? Що ми взагалі будемо будувати? Скоріш всього, нам зараз потрібно м'ясо. То добуваємо м'ясо і в подальшому його пожаримо. Бо, як ви бачите, у мене вже тільки 3 голоду. І я навіть, дідько, не можу бігати. То овечки, ідіть сюди. Вибачте, але ви на м'ясо. О, овечки вмирають з одного удару. Ось що означає сила алмазного меча. Тут капібара будує територію для новичків. То заходь, і я б хотів би сказати, що новичкам на нашому серверу Palmivtime дуже раді. Переходьте по посиланню, яке я залишив під відео, і заходьте на наш сервер. Ми будемо вас тут чекати, і якщо ви прийдете, то любезно приймемо. Бо я граю і знімаю на цьому серверу Palmivtime. То якщо хочете пограти зі мною, Смарагдом, Автоботом та Капібарою, то заходьте на наш сервер. Ми вам будемо раді. Ставимо ось тут двері, тільки поставимо їх трішки всередині. Опа, ставимо двері ще тут. А от ось тут у нас буде скло. Але скло ми вже зробимо трішки потім. І от ось тут теж буде велика, велика стеклева панель. І от ось тут потім ми побудуємо, як і в минулому сезоні, такий як, навіть не знаю, як гарний вхід. Тільки так можу це описати. І от ось тут ми робимо ось так. Щось там ще капібара ходить. Мабуть, хоче подивитись, як в мене тут. Я вже ще нічого не побудував, але основа є. Так, що це за стовп такий? Його ми ламаємо, бо він тут якось не виглядає.
Так, от ось тут у нас буде печера, потім її обустроїмо. От ось тут, скоріш всього, потім побудуємо якийсь забор. Так, заберемо цей кругляк. І так. М'ясо вже пожарилось, то нарешті поїмо. Тільки жарене м'ясо. Викладаємо все нам не потрібне. Оп-оп-оп. І на цій вже чистій ноті, коли ми вже посортували весь свій інвентар, я буду потрішки закінчувати відео. Велике дякую, що зайшли на моє відео. Чекаю від вас великого активу. І заходьте знову ж на наш сервер Palmivtime. Буду вас тут чекати. І якщо ви прийдете, привітати. Так, що це за сундук? Ну, всім дякую за перегляд і бувайте, мої любі друзі.